Вітаю вас, друзі! Дивіться, де я знаходжуся. Я зараз знаходжуся дуже глибоко, дуже такому глибокому і такому, можна сказати, густому лісі, де дуже багато ведмедів ходить, дуже багато гризлі, дуже багато чорних ведмедів. І я зараз піднімаюся вгору разом зі своєю сім'єю. 10 кілометрів така стежка в гори. Це просто феноменально. Там на горі мають бути дуже гарні різні краєвиди. І взагалі подивіться, яка Канада дика. Подивіться, чому я завжди говорю, що Канада така прекрасна. Дуже мало є країн таких, де не зачіплено людьми взагалі ця дика природа. Собі тварини мають місце жити, люди можуть собі жити нормально. І це дійсно класно, і так повинно бути, і люди повинні зберігати всю цю природу для того, щоб тварини теж з нами жили, бо це не їхня вина, що стільки багато різних міст будується, їхні ліси вирубуються. Тому такі різні парки, як Кананаскіс, вони дуже хороші. Я зараз знаходжуся в Кананаскіс провінційному парку. Я кину зараз на карту, щоб ви побачили, де я знаходжуся. І тут дуже класно. Тут взагалі дуже багато є таких різних місць, де можна походити, погуляти і просто побути сам собою. І я сьогодні вам все це покажу. Уявіть собі, тут такі грибочки, тут такі грибочки ростуть в цьому лісі. Ну, взагалі просто чудеса. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання буде внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Але в цьому лісі пахне соснами, ялинками. Тут такий запах, і якщо просто зупинитися і послухати всю цю тишину, тут так тихо, тут взагалі нема ні особи, ні людини. Взагалі тільки пташечки десь співають, якась звірина десь пробігає. Ну, взагалі просто феноменальне місце. Я дуже сильно вам всім рекомендую потрапити сюди і самому відчути і подихати цим свіжим повітрям.
Бачите, друзі, який тут ліс просто не зачіплений взагалі людьми. Тільки є от така от стежка, і від дерев таке коріння, звісно. І вон ці всі сосни, все це повністю є для когось, розумієте? Це є просто феноменальне місце, де люди собі можуть пройтися і подивитися, як це дійсно класно жити в такій прекрасній природі. Тут треба бути дуже обережним, тому що мені здається, що я тільки що чув і здалека бачив чорного ведмедя. Але я точно не впевнений був. Зараз підемо подивимося. Надію, що нас цей чорний ведмідь не знайде. Отут дуже і дуже великі хащі. Я не знаю взагалі. А ну йдемо подивимося сюди трошки. Може, я знайду зараз цього чорного ведмедя. О! Друзі! Чуєте? Друзі, там хтось є. Бачите, рухається хтось. Хто це є? Друзі, чекайте, бо я йду по цьому прямо. Я не знаю, чи я зможу так пройти. Мені здається, що там ведмідь є. Я не думаю, що добра ідея, але я хочу просто для вас зняти. Дивіться. Друзі, дивіться. Де ми? Алло? <gasps> Петро?
О, привіт,
То ти, братан? Фух! Фух, друзі, як я налякався тільки що. Що ти тут робиш в лісі?
Та я тут полюю на ведмедів.
Ну, ти даєш перцю. Слухай, я дуже радий, що то ти, а не ведмідь. Друзі, ви бачили, кого я знайшов в лісі? Подумайте, де ми є. Слава Богу, що це не ведмідь. Якщо б це був ведмідь, то мені б вже був би каплик. А це мій брат, і я з братом ніколи не боюся нікуди взагалі ходити. Йдем зі мною?
Давай.
Що там в тебе ново? Все нормально? В загальному.
Та?
Гарно тут, правда?
Та.
Дуже круто.
Тут будова сюди було йти пішки.
Нам ще десь скільки йти? Десь 5 кілометрів, правда, вгору?
Так, десь 5. Потім буде вниз.
Дивіться, що Петрик знайшов. Петро знайшов волосся ведмедя. Собі можете уявити? А ну дай я собі понюхаю. Нічого собі пахне звірининою. Тут справді дуже багато ведмедів, вони просто собі завжди втікають, коли вони чують нас наперед. І він, напевно, десь може зачепився за оці от буквально деревце.
Я просто вражений, скільки тут багато грибів, і ніхто взагалі ці гриби не збирає, звісно, бо це провінційний парк. І в загальному Канаді це досить така, знаєте, тема не розвинута. Більшості людей, які збирають гриби, це, звісно, українці або якісь іммігранти з Європи, хто, знаєте, в цьому розуміється, тому що багато канадців в цьому взагалі не розуміється, і вони просто ходять собі, куплять зразу готові гриби. Але уявіть собі, які ці всі грибочки смачні. Там ще одні грибочки є, дивіться. Ще одні грибочки. Здалека, бачите, вон там от? І ці всі грибочки дуже смачні, підливочку можна зробити. Дійсно, які ви хочете, можете гриби знайти. В Канаді дуже багато є грибів і білих, і підпеньок, і взагалі маслюків. Все на будь-який смак. І тому, хто любить грибами займатися, збирати гриби, то уявіть собі, який це рай для вас всіх би був тут. Але тут гарно, друзі, я вам не можу навіть передати, яка це краса, як приємно відпочивати тут в Канаді. Я знаю, що багатьом вам дуже подобається такий стиль різних відео, де просто ми не говоримо ні про позитив, ні про негатив, а просто відпочиваємо і дивимося на природу різну. Бачите, які тут гарні ліси, які тут галявини. Просто феноменально. Тут дуже багато є мухоморів так само, звісно. Не можна всі гриби, звісно, брати, але, як я вже говорив раніше, хто розуміється в цьому, дивіться, скільки грибів. Це просто, просто якесь чудо. Гриби, гриби, все повністю в грибах. І хто розуміється, то знає, які саме брати, і можна собі гарну грибну підливку зробити до м'ятої картопельки. Петрик знову десь пропав, десь побіг, десь він в цих лісах мандрує, і вже не степами канадськими, а горами канадськими. Можливо, ми ще його знайдемо, або він знайде нас під кінець цього відео. В загальному ця стежка повинна зайняти мені приблизно від 3 до 6 годин. І вже зараз є четверта година, я буквально десь тільки, може, годину-дві, як почав цю стежку взагалі йти, і тому це дуже-дуже небезпечно, треба рухатись, щоб не попасти тут в темряві, бо в темряві тут буде дуже тяжко звідси вибратися. Друзі, я хочу, щоб ви послухали, яка тут тишина на секунду просто. Взагалі ні духу, взагалі не чути, взагалі нікого. Це просто феноменально. Уявіть собі, як тут прекрасно спати вночі собі, коли в такій тишині, в такому спокою. Я вам чесно скажу, дуже багато людей говорять, розумних людей, і багато статтів про це написано, що якщо ви почуваєте, що у вас якась є депресія, чи вам трошки не по собі, підіть на якусь таку подорож, десь пройдіться так от 5 до 10 кілометрів. Повірте мені, ваш мозок зразу сконцентрується на цьому поході, ви не будете взагалі ні про що думати, і ви швидко забудете про всі ваші проблеми в світі. Попробуйте, і ви не пожалієте, друзі мої.
Дивіться, як високо треба йти зараз нам далі. Ми піднімаємося і піднімаємося вгору, і дуже важко навіть дихати, бо стає важче і важче, менше і менше кисню помаленьку стає. Друзі, оце є справжній краєвид, якого ви ніколи ніде не побачите, якщо ви не зайдете прямо в цей ліс, в ці ліси канадських гір. Це просто щось неймовірне. Подивіться на цю всю красу просто, де я зараз стою. Тут може бути просто дуже багато різних тварин. І не то, що може, вони всі десь тут собі ходять, лазять, але це просто феноменально. Наскільки людина тоді розуміє силу природи, коли ви дійсно заходите в цю природу і перебуваєте разом з нею. Подивіться, друзі, який тут краєвид гарний. Це просто щось феноменальне. Ви ніколи цього не зрозумієте, поки ви самі не побачите це все на власні очі. Яка це галявина. І уявіть собі, як тут круто зимою, коли тут багато снігу взагалі випадає. Це просто щось феноменальне. О, дивіться, хто йде. Пан Петро вийшов з лісу. Ну як полювання на ведмедя?
Ну, не дуже добре пройшло.
А чому?
Я втікав.
Дивись, яка в тебе палка, ти сам її зробив?
Так.
Вау, а як ти так вистругав таку гарну палку? То з такою палкою не страшно в ліс ходити?
З зубами.
Хо-хо! Ну ти молодець! Давай покажемо друзям ще більше, йдемо далі, може знайдемо якогось ведмедя або вийдемо на кінець, то можливо на ту гору. Як ти думаєш, ми зможемо це зробити?
Я думаю, зможемо.
Друзі, подивіться на цей краєвид. Петро, хіба це не крутий краєвид?
Це краса.
Вау! Нічого собі, друзі! Оце чому ми сюди вибрались. Все ж таки дуже важко, тому що ми зараз на горі. Ми виходимо на самий край он цієї гори. Бачите, яка позаду нас. Ми з Петром фактично, я фактично лежу, тому що я можу отако просто посунутися прямо в самий низ. Але цей краєвид, цей пейзаж, це просто щось неймовірне. Дуже і дуже шкода, що не можна взагалі літати тут на дроні, тому що штраф дуже великий, в провінційних парках Канади заборонено, в національних парках Канади заборонено. Я би тут політав на своєму коптері і дійсно би зняв дуже, дуже гарні, прекрасні краєвиди з паном Петром. Це просто щось феноменальне. Все ж таки ми добралися, але вже починає темніти помаленьку і нам треба буде спускатися вниз скоро. Ну, друзі, тут важко йти. Ми йдемо на саму гору цієї прекрасної гори. Аж дуже важко говорити, дуже.
Друзі, але тут краєвид, я вам не можу передати. Дуже ж так, адреналін такий конкретний. Подивіться, де я сиджу просто. Подивіться на це. Який краєвид навколо мене. Це просто щось феноменальне. Оце дійсно природа. Я просто, чесно кажу, тут так можна впасти запросто, тут дуже і дуже слизько. Я вам навіть не можу передати, наскільки тут висота. Ви самі можете побачити це на камері і зрозуміти, що тут треба бути дуже і дуже сильно обережним, бо тут дуже високість така конкретна, велика. Ну, просто чудесно. Я дуже щасливий, що я зміг сюди потрапити і показати вам весь цей мальовничий просто пейзаж.
Дивіться. О, подивіться, де я є. Де я стою. Такий гарний.
Дощ почав падати. Трошки зараз якраз перестав, бо тільки що така злива була і дуже слизько зараз ходити. Але прийшов час, друзі, закінчити це відео, треба рухатись назад, бо скоро буде темно і нам треба вибратися з цих хащів. А вам бажаю тільки всього самого найкращого і головне здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступного відео з вами, друзі мої.